У всіх бувають дні, коли вони не розуміють, чого вони хочуть. Ви спитаєте, де ти хочеш жити?
Не знаю.
На якому поверсі?
Не знаю.
Чи хочеш балкон з видом на річку?
Не знаю.
Мрієш про відпочинок з друзями біля басейну?
Не знаю.
Шопінг у ТРЦ прямо на території?
Не знаю.
Але ми знаємо, що тобі точно сподобається.
Ну, спробуй здивувати.
Діана прийшла у центр продажів нашого ЖК RIVERVILLE. Тут її зустріли, пригостили смачною кавою та запропонували переглянути вільні квартири. А найголовніше, вона не помилиться з вибором квартири. Так, бо RIVERVILLE – це унікальний житловий комплекс бізнес-класу, що поєднує сучасну архітектуру, розвинену інфраструктуру та мальовничу природу. Ідеальний простір для комфортного життя на березі річки. А якщо ви також не знаєте, де хочете жити, завітайте у центр продажів ЖК RIVERVILLE.
А ти був правий.